Усім привіт! З вами Beatrisa, і сьогодні ми з вами прогуляємося стежкою Афродіти. Це доволі простий і короткий маршрут. Ходиться буквально за кілька годин, десь орієнтовно 7,5 кілометрів, як обіцяють карти. Стежка Афродіти, вона якби є таким найкрасивішим маршрутом по природі на Кіпрі, і причому доволі простим. Я на своєму шляху вже зустріла дуже багато туристів, дуже багато сімей з дітьми, місцевих, не в туристичному одязі, в звичайних кросівках, звичайних кедах. Тобто це справді такий простенький маршрут, можна сказати. А ось і перші дуже круті краєвиди. А краєвиди тут справді просто вражаючі. І ви лише гляньте на колір води, вона неймовірна. Стежка Афродіти – це круговий маршрут, тобто його можна йти в двох напрямках. Загалом він якби за замовчуванням начебто вважається, що його потрібно йти за годинниковою стрілкою, тобто спочатку по лісу, по незначному наборі висоти, плавно вгору, а потім різко спускатися вниз попри море. Але багато туристів, і я в тому числі, надаю перевагу зробити навпаки. Цікава тут експозиція, не знаю, тобто хтось ішов з дитиною і залишив коляску, щоб піти далі вгору. Це виглядає трохи дивно, але напевно так, тому що якби отут я вже думаю з коляскою не пройти. Так от, чому я вибрала йти проти годинникової стрілки, тобто проти маршруту? Тому що мені набагато простіше стрімко піднятися вгору, стрімко набрати висоту, а потім плавно спускатися. І зверніть увагу, тут є знову ж таки лавочка. Давайте я присяду. Вау! І зараз я дійсно почала бачити дуже багато людей, які йдуть мені назустріч. Тобто, так, вони пішли правильно, вони пішли за годинниковою стрілкою, так як веде маршрут. І тут є таких два повністю протилежних табори людей. Ті, які кажуть, ідіть правильно за маршрутом, так як повинно бути за годинниковою стрілкою, а є ті, хто категорично не згодні. І вони кажуть, ні, ідіть проти годинникової стрілки. Пояснюю. Так, я заморочилась над зйомками, над різноманітністю і взяла штатив. Але мікрофона у мене поки що немає, тому буду кричати. Тобто, пояснюю.
В чому ж різниця? Іти за годинниковою стрілкою, так як веде маршрут, чи проти, так як іду я? Якщо іти за годинниковою стрілкою, тобто так, як веде правильно маршрут, ви плавно піднімаєтеся вгору лісочком, набираєте висоти до пікової точки близько 375 метрів, а потім різко з оці 375 метрів набору висоти скидаєте, але ви йдете попри море, попри оці красиві види. В іншому випадку, так як іду я, все навпаки. Спочатку ви стрімко набираєте висоту, оцю 375 метрів, ідете попри море. В даному випадку я йду в більшості в тіні, тому що я брала час в обід <laughs> середини листопада. Потім я буду спускатися плавно, довго і легко. Чому для мене це важливо спускатися плавно? Тому що коліна. Якось так. Штатив — це небезпечно. Мені щойно все впало, постраждало, здається, нічого. Телефон цілий. <laughs> Не повторюйте в домашніх умовах. <laughs> Що не зробиш заради гарного відео. Падіння було от звідси, ось туди, прямо екраном на камінь. Но екран цілий, все добре. А ні, таки постраждало. Постраждав мій штатив. Він просто, просто обламався. Ну, хоч не телефон, хоч не телефон. Я думаю, варто йти далі. Насправді, в мене не було мети <laughs> перепочити, просто щоб красиво зняти відео. Заодно і відпочила. Добре, я збираюся, йду. І підйом він виглядає ось так. Звісно, ті, хто цим маршрутом спускається, я їх не розумію. Це ж для чого собі ускладнювати життя просто? Для чого? Коли можна отак от собі просто легенько піднятися, швиденько вгору, а потім сплавно спускатися іншим, набагато легшим для спуску маршруту. <laughs> Я жартую, я розумію, люди всі різні. Гляньте, вау!
Тут просто толпами люди спускаються толпами. Такими толпами, що я в шоці. Одні за одним. Підйом він виглядає ось так. І тут однозначно красиві краєвиди. В яку би ви сторону не пішли, ви все рівно побачите те саме і все рівно насолодитесь красою. До речі, запитаєте, напевно, коли найкраще відвідувати стежку Афродіти. Оскільки Кіпр, він доволі таки спекотний острів, і все літо тут надзвичайно спекотно. Також, якщо вам більше подобається зелень, це багато зелененької травички, краще йти справді десь так починаючи з листопада, коли вже пройшли перші дощі, коли травичка встигла вирости, або навесні. Навесні не підкажу коли, тому що я тут перший раз, але я думаю, так орієнтовно, в принципі, з березня, думаю, це доволі хороша ідея. Тут навіть ось такі таблички встановлені про те, які тут є під захистом види. Ось цей навіть не буду намагатися це прочитати. І тепер стежка перетворилася в щось таке дуже красиве. Прямо дуже. Вау! Хочу свій штатив. Тут класно, тут можна дуже гарно зняти. Так, я попробую виготовити штатив підручними засобами. Такий буде мій звичайний рюкзачок. Зараз попробуємо. Получилося. Можна і без штатива справлятися. Загалом враження шикарні. Тут усі йдуть тобі назустріч, це переважно люди такі похилого віку, такі спортивні, щасливі. Видно, що вони живуть хороше, активне життя. Вони тобі усміхаються, вітаються з тобою. І це прикольно. <laughs> Взагалі класно тут. Тут в тіньочку взагалі суперово, можна собі перепочити, і тих лавок навіть не потрібно. Можна просто тут на камінчиках класно посидіти. Супер. Такі дерева прикольні. Взагалі все прикольне і гарне. Природа, чесно, просто природа. Природа, вона неймовірна. Вона чудова, вся, просто кожен шматочок, кожен сантиметр. <laughs> Навіть оце болото, воно теж гарне.
Що за свинота це зробила? Ну, блін, воно явно тут вже давно і давно воно тут не розкладається. Забирайте сміття, будь ласка, з собою. Наскільки ж тут зелена красива трава. Клас. Гляньте, куди ми прийшли. Але це ще не вершина. Ось вказівник. Тут, до речі, вказівники є. І там вершина. Пішли. Сенсація! Щойно крізь поруч зі мною прийшов ще мужчина, який теж іде в цю сторону. Вау! Це супер! Одягаю вітрівочку, бо тут вітер. Час діставати запаси і їсти. Тут холодно трохи. Вау! Просто вау, шикарна вершина. Сатіра чи сотіра. Загалом тут можуть бути реально дуже круті види. Просто зараз я не знаю, що це. Якийсь туман, випаровування. Ця вершина шикарна, блін. Така класна, стільки всього тут видно, що я давно не була в горах, дуже добре видно. <laughs> Скучила. Клас! До речі, я тут зрозуміла, що це насправді моя перша вершина, на яку я піднялася після проекту 100 вершин. Це перша вершина після одужання. Вау. І зараз я вже спускаюся донизу. Ще зустріла іноземця, з яким зараз спілкуємося, бо, в принципі, тут вже вниз я бачу, такого нічого дуже цікавого немає. Загалом просто стежка, але дивіться, зараз відкрилися перші краєвиди, і тут дуже круто, дуже гарно. І зараз тут такий дуже красивий захід сонця. Клас.
Просто хочеться тут сидіти вічно, але вже треба йти, бо темніє. І що, це все? Тут паркінг, <laughs> на ньому нікого, і лише моє авто. Тобто всі вже поїхали. Сонечко вже сіло. Ну що ж, до нових відео!